Добрий день вам, діточки милі! А у нас вже осінні дні наступили. І сьогодні, малята, дізнаємось ми, як готуються пташки до зими. Вітер шепоче, гойдає гілки, збираються в зграї пташки малі. Махнули крильцями в небо, в політ, бо кличе їх вирій у теплі краї. І пташок всіх цих звемо перелітні, бо люблять вони краї теплі й привітні. А інші пташки з нами зиму зустрічають, тож всі зимуючими їх називають, шукають зернятка, співають пісні, щоб веселіше було в ці холодні дні. Вони гуртом по гілках стрибають і радісно один одного вітають. Холодно стало, пташка пищить. Скоро зима, горобчик свистить. А ми не боїмось морозу й зими, бо зерняток вдосталь знайдемо самі. Отак зимуючі пташки розмовляють щодня, коли на землю приходить осінь золота. А зараз, дітки, зіграємо в гру. Знайдіть за описом пташку зимуючу. Ось горобчик буде друзів пташок своїх описувати і маленькі їх секрети нам розкривати. Слухайте уважно і називайте, яку пташку описує горобчик.
Це пташка з міцним, великим дзьобом. У неї чорні крила, а спина й черевце сірі. А ще вона голосно каркає. Так, це сіра ворона. Вона має прізвисько Білобока, тому що по бокам у неї біле пір'я, голова, крила й хвіст чорні. Вона має дуже гарний, довгий, прямий, як стріла, хвіст. Правильно, це сорока. На голівці у цього птаха є чорна шапочка, а на спинці сірий піджачок. На його грудях і черевці майорить, наче жар, червоний фартушок і червона сорочка. Мають таку назву вони недаремно, адже прилітають до нас із першим снігом.
Звичайно, це снігур. Ця пташечка маленька, черевце у неї жовте. Це жвава та рухлива пташка. Вона має дзвінкий та тоненький голосочок. Правильно, це синичка. Його ще називають лісовим лікарем. Це пташка з яскраво червоним чубчиком. Голова і спина у нього чорні. На крилах має білі смужки і полосочки. Звісно, це дятел.
А тепер, дітки, пропоную вам виконати руханку.
Сонце вже не так пече, вітерець тихенько дме, листя жовте, мов багаття, всюди падає на плаття, і руді, і золоті кружляють весело у танці, під ноги лагідно лягають. Осінь, осінь золотава, мов та зірочка ясна, всі листочки позбирала, та в таночок знов пішла, покружляла над полями, вітерцем махнув привіт. Журавлі летять в політ, прощавай, наше любе літо, дощик мрійно накрапає, землю ніжно омиває, різнобарвний килим ліг, наче казка з давніх книг. Осінь, осінь золотава, мов та зірочка ясна, всі листочки позбирала, та в таночок знов пішла, покружляла над полями, вітерцем махнув привіт.
Вже осінь холодна на дворі стоїть, і листя з дерев на доріжки летить. Пташкам стає нелегко зернятка знайти, то ми їм вирішили допомогти. Будуємо міцні годівнички і вішаємо їх на гілочки. Насиплемо в них крихт, насіння трішки, щоб ситі були наші пташки. І радісно серцю, і весело нам, бо ми допомагаємо нашим пташкам. А зараз давайте визначимо, на яке дерево нам потрібно повісити нашу годівничку за тінню під казкою.
Пташки співають, серце радіє, хай кожен день добро нам сіє. До побачення, мої любі дітки!